Кажуть, що любов сліпа. Тож стосовно чого в ваших романтичних стосунках осліпило вас ваше кохання? Чого ви не помічаєте в вашій парі? Здається, ви дещо емоційно закриті. Ви не відкриваєтеся на повну своїй коханій людині. Ви немов не дозволяєте собі проживати наповну всі ті емоції, які вам дарує ваша кохана людина. Ви переживаєте їх десь там всередині, в собі, але своїй коханій людині їх не показуєте, якось приховуєте. Імовірно, в вашому минулому був якийсь болючий досвід, коли ваші емоції або знецінили, або якось викривили, або якось прокритикували. І ви тепер боїтеся, що вас знову через ваші емоції відштовхнуть, і тому ви підсвідомо їх приховуєте. Підсвідомо наділи на себе ось таку маску або сильної людини, або не надто емоційної людини, бо ви боїтеся, що ця нова людина в вашому житті поведеться з вами так само, знову знецінить ваші почуття, знову скаже, та ти себе накручуєш. От тільки через те, що ви приховуєте свої справжні емоції, немає гармонії у ваших стосунках. Ваша кохана людина, імовірно, підсвідомо відчуває, що ви приховуєте від неї емоції, що ви немов криєтеся від неї. І очевидно, що вашій коханій людині від цього стає боляче. Можливо, підсвідомо вона теж починає приховуватись від вас. Або ж ображається на вашу скритість і якось, можливо, вас попрікає цим. Щоб виправити цю ситуацію, не бійтеся ризикувати, не бійтеся відкритися своїй коханій людині. Якщо ви боїтеся проявити весь спектр емоцій, попробуйте дозволити собі по чуть-чуть проявляти. Або проявляти одну емоцію з усього того спектру, що ви відчуваєте. Відкривайтеся потроху. Ваша кохана людина готова вас прийняти таким чи такою, якою ви є, з тими почуттями, з тими емоціями, які ви відчуваєте. Якщо ви дозволите собі відкритися своїй коханій людині, то з ваших стосунків зникне ота ілюзія, оті якісь підсвідомі обмани, бо приховування емоцій – це теж обман. Якщо ви відкриєтесь, якщо ви покажете себе справжнього чи справжнім, вас зрозуміють, вас підтримають, ваші стосунки стануть значно глибшими. У ваших стосунках посилиться взаєморозуміння. Ваші стосунки перейдуть на ще вищий, кращий рівень.